Чи є сенс робити кардіо? Чи спалює кардіо м'язи? Як правильно робити кардіо? Коли краще робити кардіо? До силової чи після силової? Все буду зараз розказувати.
Катерина Оніщенко.
Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та ем два о. А ще я є співведучою подкасту про фітнес Gymcast. Ви зараз бачите на екрані промокоди, можете легко ними користуватися для того, щоб, в принципі, купляти все, що вам захочеться для спорту, і ще й зі знижкою. М? Для кого я стараюсь? Ага. В цьому відео я хочу з вами поговорити про кардіо. Все, що знаю, все, що маю на власному досвіді, все, що почула колись від експертів на нашому подкасті Gymcast, все буду зараз розказувати в дуже короткому форматі, щоб не розводити багато води. Так що, просто, що ви там робите, коли дивитесь мої відео? Кардіо? Якщо робите зараз кардіо, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо не робите зараз кардіо, то напишіть, що ви робите, коли дивитесь мої відео. Ладно, поїхали. Кардіо – це кардіотренування. Тренування нашого серця. Тобто це будь-яка активність, яку ви можете виконувати протягом певного тривалого періоду часу на пульсі, який вище від того, що тримається, коли ви в стані спокою. Там лежите, сидите собі спокійно, дивитесь ютубчик, подкастик і всяке таке. Зрозуміло, що кардіотренування, воно направлене в першу чергу для того, щоб тренувати наше сердечко, для того, щоб тренувати нашу серцево-судинну систему, для того, щоб ми ставали більш здоровими та витривалими. Але кардіо також, якщо його правильно виконувати, має в собі ще й побічну <laughs> функцію, побічний ефект. Це допомога в схудненні. Але ви маєте пам'ятати, що найголовніший інструмент в схудненні – це що? Давайте всі разом скажемо тепер.
Правильно, це дефіцит калорій. І тільки якщо у вас грамотно розраховане харчування, ви маєте певний дефіцит в своєму щоденному, щотижневому калоражі, ви матимете результат. Звісно же, <laughs> ви матимете результат і без кардіотренувань, і без силових тренувань. Просто якщо триматимете якийсь певний дефіцит, ви вже будете худнути. Постає логічне питання. Нащо ото себе мучить? <laughs> Нащо ото здихать <laughs> на різних кардіотренажерах? Нащо люди себе на це взагалі підписують, взагалі приходять в той зал і годинами ходять на тих бігових доріжках, катаються на тих велосипедах, крутять ці педалі на еліпсах? А тому, що це допоміжний інструмент. Лише допоміжний інструмент. Тобто, ще раз, головне в схудненні – це дефіцит калорій, а вся будь-яка інша активність – це допоміжний інструмент, який не лише допоможе вам легше пережити дефіцит, а ще й е, зробить просто ваше тіло фізично здоровіше. Наприклад, дослідження, які проводились на людях, певних груп, групах людей, якраз для того, щоб визначити, наскільки ж кардіо дійсно допомагає схудненню. І от там було дві групи. Одна група людей худла лише за рахунок дефіциту калорій, тобто в них не було е, ніякої додаткової фізичної активності, в них не було кардіо, вони худли чисто мінус п'ятсот калорій, умовно. А друга група також мала дефіцит калорій, але разом з тим мала ще й кардіо. І цікавість цього експерименту в тому, що в першій групі дефіцит складав п'ятсот калорій, і в другій групі дефіцит складав п'ятсот калорій. Але двісті п'ятдесят вони брали з їжі, тобто вони прибирали з їжі, і двісті п'ятдесят вони набирали з активності, з кардіо. Потім пройшов там певний період часу, їх результати порівняли і виявилося, що майже однаково схудла, що перша, що друга група. Але друга група разом з тим покращила свій, свій фізичний стан, серцево-судинну систему, стала більш витривалішою та додатково отримала е, супернавик, дисципліну ходити в зал і рухатись. Ви можете абсолютно easy викреслити кардіо зі свого життя, але якщо ви хочете стати здоровішими, або якщо ви хочете тримати адекватний дефіцит і триматися на ньому довше, бо він не буде настільки жорсткий, тоді ви можете додавати до своєї звичайної активності, кілька сесій кардіо на тиждень. Як же правильно виконувати кардіо? Дуже easy розказую. Є формула, певно, ви про неї чули. двісті двадцять мінус вік – це буде ваш максимальний поріг пульсової зони. Так от вам треба вирахувати шістдесят п'ять-сімдесят відсотків від цієї цифри, і ви отримаєте той якраз пульсовий діапазон, в якому ви маєте знаходитись на тренажері. Це може бути будь-що. Еліпс, сходинки, бігова доріжка, велосипед, будь-що, що вам подобається, що ви можете виконувати досить тривалий, довгий період часу без зупинки. В мене, наприклад, цей діапазон, е, варіюється від ста двадцяти до ста тридцяти п'яти. Коли ж починає палитися жир? <laughs> Найцікавіше питання, чи палиться взагалі саме жирова тканина під час виконання кардіотренувань? Відповідь так, але в певних умовах. Найголовніша умова, до якої зараз сходяться майже всі науковці, люди, які дійсно вивчають це питання, це те, що поки ви працюєте в пульсовому діапазоні, от який ми з вами тільки що вирахували, ваш організм для того, щоб витрачати енергію на ось ці рухи, використовує якраз клітини жирові. Тобто він просто бере з тих депошок, де у вас накопичила жирова клітина, бере звідти клітиночку, синтезує її в енергію. Як тільки ви розганяєте свій пульс вище цієї норми, ваше тіло фізично просто не встигає перетравлювати жирові клітини. Але ж ви знаходитесь в русі, ваш пульс вже якби піднімається все вище і вище. Ваш мозок думає, що вам загрожує небезпека, і вам треба вижити в цей момент. Тому для того, щоб акумулювати якомога більше енергії за одну одиницю часу, він починає брати цю енергію з глікогену, який у вас, е, депонується в м'язах і в печінці. Бо йому легше, йому легше взяти вуглеводик, перетравити в енергію, ніж жирову клітину. Тому в моменті, коли ви переходите цей поріг, ваш організм просто технічно ставить на паузу спалювання жирів і бере свою енергію з глікогену, з м'язів і печінки. От зараз, наприклад, я якраз розігнала е, свій пульс, і ви вже можете чути, що мені навіть трішечки важче розмовляти. У мене така трішки як задишка з'явилась, важке дихання. Якраз це один з маркерів того, що ви вже перейшли поріг з жироспалення на е, спалення вуглеводів. Мені цього не треба. Я зараз трішечки сповільнюсь, щоб повернути собі нормальний пульс.
Яке ж найкраще кардіо для схуднення? Це те, яке ви можете робити щодня без е, відчуття огиди до цього.
Brother, ugh, what's that?
Головний лайфхак для того, щоб триматись на кардіо достатньо довгий період часу, зробити це своєю звичкою, бути дисциплінованою в цьому, це обрати той вид кардіо, який вам подобається найбільше, який ви дійсно можете постійно виконувати протягом довгого періоду часу. Ось це найкраще кардіо для схуднення. Мені, наприклад, більше за все заходить еліпс. По-перше, він ще супер friendly для суглобів, бо тут рухи дуже плавні, легкі, вони закольцовані, і я абсолютно не переживаю про те, що в мене там будуть боліти коліна. Звісно ж, є тренажери, які не настільки friendly для вашого тіла, але в будь-якому разі, якщо ви працюєте в нормальному темпі, якщо ви виконуєте це без ненависті до цього часу, то ви зможете створити ось цей активну годинку своєю невідмінною частиною дня. Звісно ж, кардіо бувають різні. Кардіо – це не тільки прийти в зал і їбашити. Ви так само робите кардіо, коли просто виходите на вулицю на прогулянку. Так само, те, що ви гуляєте кроки, рахуєте кроки, це також є кардіо, просто низької інтенсивності. Якраз ваш пульс вище за той, що знаходиться в стані спокою, тобто ваш організм знову ж таки витрачає для енергії жирову тканину, і ви худнете прямо під час звичайних кроків. Не розумію, чому люди до сих пір не використовують кроки як допоміжний механізм, бо це дійсно найпростіший механізм свого досвіду. Щоб іти на кар... щоб виконати кардіо, я не їду на машині в зал. Я залишаю машину припаркованою, іду пішки туди і назад. І в мене виходить десять тисяч кроків. десять тисяч кроків я закриваю вже до одинадцятої ранку. Що таке десять тисяч кроків? десять тисяч кроків – це півтори години просто гуляння. Просто гуляння з собачкою, з подругою, з хлопцем. Просто гуляння по парку, по місту, де вам подобається, там і гуляєте, по торгівельному центру. Просто півтори годинки. Що таке півтори годинки? Якщо ви дивитесь це відео, лежачи на дивані, ну там десь двадцять три-тридцять калорій ви спалите, просто за рахунок того, що дихаєте. А якщо ви Ходите, рухаєтесь, дивлячись, звісно, яка у вас інтенсивність, в середньому ви вже спалите за цей час двісті-триста калорій. Тому беріть навушники, включайте подкасти, включайте улюблені програми, аудіокниги, будь-що, музику. І просто йдіть гуляйте. Почніть своє кардіо просто з того, що будете гуляти. До речі, що ще дуже важливо, кардіо – супер допоміжна система в дефіциті калорій. Тому що якщо ви ставите собі якийсь певний дефіцит калорій, так, там, наприклад, мінус триста, чотириста, п'ятсот калорій. Якщо ви будете додавати фізичну активність, як кардіо, там, по двадцять хвилин, по тридцять хвилин, то ви вже зможете ось цей харчовий свій дефіцит зменшити і не робити настільки жорстку дієту. Вам не потрібно спалювати п'ятсот калорій за рахунок їжі, якщо ви додатково витрачаєте цю енергію на кардіо. Ви можете зробити дефіцит менший, але просто більше рухатись. Тут вже треба дивитись, кому що більше подобається. Якщо ви любите їсти, я люблю їсти, тому я краще залишу собі більше їжі, але додам активності, ніж приберу активність і залишу собі три яєчка на день. Ну, це, звісно ж, нікому не раджу, три яєчка на день – це просто жарт. А, ще важливе питання. Дуже багато є сперечань на цю тему, коли краще робити кардіо. Зранку наче серце, до силового, після силового. Я роблю кардіо зранку, тому що мені так легше. Знову ж таки, запам'ятовуємо, найгарантійніша угода, яку ви можете скласти із спортом, це робити той спорт, який вам приємно і легко переживати, щоб ви змогли повернутися ще раз, щоб вас не відвернуло від цього. От мені найприємніше і найпростіше зранку зробити кардіо, одразу зранку отримати заряд позитиву, бо я така крута, прокинулась на годину раніше, зробила кардіо, і в мене ще цілий день попереду, це неабияк заряджає. Відповідно, це просто тепер моя звичка. Якщо у вас там якась маленька кардіосесія, да, там двадцять хвилин, тридцять, і ви роздумовуєте. Або якщо ви не хочете ходити дуже часто в зал і хочете за один раз зробити і силове, і кардіо, то дуже часто виникають питання, таке, коли його краще робити? Чи його краще робити до силового, чи після?
Ну, моя особиста думка, що якщо ви вже хочете зробити кардіо в один і той самий захід із силовим, то краще це робити після силового. Чому? Тому що силове – це пріоритетне тренування. Якщо особливо ваша мета збільшити м'язову масу, відповідно, вам треба зробити таке тренування, щоб воно було максимально стресовим для ваших м'язів, для вашого організму. Ви маєте створити челендж під час тренування, дати стимул м'язам. Якщо ви перед цією задачею, перед, перед цим стресом заберете у себе частку енергії за рахунок кардіо, чи класно ви викладетесь на силовому? М-м. Певно, що ні. Тому чисто логічно, якщо подумати, краще за все виконувати кардіо після силового. Тобто ви відпрацювали, ви максимально дали стрес своєму тілу. Можете, якщо у вас є ще сили, хоча в мене після силових сил на кардіо я не уявляю. <laughs> Чи спалює кардіо м'язи? Ну, технічно це так не працює, бо технічно воно не спалює м'язи. Так, воно використовує глікоген у ваших м'язах, якщо ви переходите на вищий, на вищий пульсовий діапазон. Але якщо все робити грамотно, якщо вживати е, достатню кількість білку, взагалі достатню кількість макросів вживати, залишати силові на максимально можливих силових показниках, е, працювати в залі на повну і при цьому там додавати е, кардіо, то ви зробите собі лише легше. Знову ж таки нагадую, кардіо – класний інструмент. Це не є паличка-виручалочка. Якщо ви там бачили, я думаю, ви бачили в інтернетах, жироспалювальне тренування, тренування, яке спалить твій жир на животі <laughs> чи на сідницях. Ну, завжди тримайте в голові, що це тренування не спрацює, якщо ви потім після цього переїли. Якщо вам потрібна якась допомога в розрахунку харчуванні, внизу в описі до відео ви можете знайти посилання, і там є консультація. Ось на цю консультацію до мене ви можете записатись, це годинна сесія, де я з вами поговорю, познайомлюсь, зберу всю картину вашої активності, харчовий щоденник і дам конкретні рекомендації, якщо треба, навіть розрахую, пропишу вам ваші Б Ж В для досягнення цілей і як це правильно і грамотно з вашою активністю Засинхронізувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал. Можете залишити коментар, яке саме кардіо вам подобається. Або ні, залиште коментар, які найкрутіші міфи, найсмішніші, найчастіші міфи ви чули про кардіо, про жироспалення, про м'язоспалення на кардіо. Напишіть, мені дуже буде цікаво почитати. І взагалі пишіть, якщо ви робите кардіо, то яке саме, скільки ви його робите. Якщо ви не робите кардіо, то чому? <laughs> В світі є основна, найважливіша, цінна думка. І вона звучить так. Якщо я змогла, то зможете і ви.